Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати курку в сметанно-чесниковому соусі. Для приготування цієї страви я обрала стегенця, філе стегенець без кістки. І можна їх готувати в цілому вигляді, але я їх трішки наріжу на більш менші шматочки. Ну, тобто одне стегенце розрізаю навпіл. Добре розігріваю сковорідку з рослинною олією і буду обсмажувати тут стегенця. Під час смаження стегенця підсолюю та перчу. І обсмажую їх з двох боків до коричневої скориночки. Коли стегенця підсмажились, прибираю їх з пательні. Не обов'язково доводити до повної готовності, достатньо лише до коричневої шкірочки. Роблю маленький вогонь та розтоплюю шматок вершкового масла. Додаю сюди подрібнений чесничок та буквально хвилинку-півтори його обсмажую на невеличкому вогні. Тепер додаю сюди сметану. Соус потрібно посолити. Додаю чорний мелений перець та суміш італійських трав. Та викладаю сюди наші обсмажені стегенця. Далі під кришкою на маленькому вогні тушкувати можна приблизно тридцять-сорок хвилин. Куштуйте, як тільки вони стануть такими м'якенькими, готовими, можна знімати з вогню. Курка виходить дуже м'якенькою, соковитою. Я вирішила подавати її з гречкою, але ж, звісно, підходить будь-який гарнір на ваш смак. Готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь. Велике дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!